Я приїхав на Житомирщину на запрошення Преосвященного архієпископа Ізяслава для того, щоб шанувати благодійників Житомирщини. Благодійництво набирає силу в Україні в зв'язку з. Тяжким положенням України. Як ви знаєте, іде війна, і наші добровільні батальйони, і наші воїни захищають нашу землю. Росія війну цю називає громадянською, говорячи неправду. Тому що, хоч і воюють сепаратісти українці, українські громадяни, з громадянами, які захищають свою землю, але якби не втручання Росії у внутрішні справи України, цієї війни не було б. Росія звершила агресію по відношенню до України. А оскільки правда на нашому боці, на нашому боці правда, бо ми жертва агресії, а не агресор. Агресор Росія. Бог не може бути на боці неправди. І на боці агресора, оскільки правда з нами, а з правдою Бог, то і перемога буде наша. Тому рано чи пізно, але ми будемо святкувати перемогу над нашим е, супротивником, над нашим агресором Росією. Це буде обов'язково, тому що Бог не переможний. Ми не проти росіян, ми готові з ними жити в мирі і злагоді, тільки щоб вони виш... залишили нас в спокої. Можна бути в мирі і... і будучи в неволі, це теж може бути мир, але нам мир в неволі не потрібний. Ми в своєму гімні співаємо: душу й тіло ми положимо за нашу свободу, тому нам потрібний мир, справедливий і мир у свободі. А ця війна об'єднала український народ. І це об'єднання відбувається не тільки серед військових. Серед захисників нашої держави, а відбувається об'єднання всього українського народу через благодійництво. Тому що у всіх областях, не тільки в Житомирській, а по всій Україні, люди збирають гроші, продукти харчування. Купують машини, купують бронежилети все, що необхідно для наших військових, все це роблять благодійники, в тому числі і церква. Так ось це благодійництво і є виявленням любові до, до Бога і виконання.